Найпростіший спосіб боротьби з мишами на передовій обрали бійці 5-ї Слобожанської бригади НГУ. Коли нацгвардійці змінили побратимів та зайшли на позиції, з'ясувалося, що на них вже чекають дві кішки, до яких потім приєдналися ще дві.
Ну, мабуть, ці розповіли їм, що тут годують файно, <laughs> і вони прийшли. Хоча одна біленька, вона ще пуглива, але вже заходить, вже скільки ми тут знаходимося, вони не те, що не схудли, а ще й потовстішали. <laughs> Хлопці годують.
На таку турботу котяча банда відповідає вдячністю. У бліндажі зникли всі миші.
Вже нема. Одну мишу я бачив у зубах у цієї кошки, нашої сиренької. Оця хозяйка, вона тут найдовше всіх знаходиться. Вона тут всім керує, всіма кошками.
Імен гвардійських кішок немає. Бійці звуть їх відповідно масті: сіра, руда, біла та смугаста. Бонусом від такої кампанії на передовій для нацгвардійців є позитивні емоції від присутності поряд хвостатих антистресів. Принаймні дві кішки не втрачають можливості охороняти сон своїх годувальників, але навесні хвостатих компаньйонів у військових може стати в кілька разів більше. У гості до четвірки бойових кішок вже ходить кавалер з сусіднього села.
У Лозовій майбутні водії обурилися через те, що здавати теоретичний та практичний іспит з водіння їм тепер доведеться у Харкові. Все через впровадження пілотного проєкту, за яким визначили кілька сервісних центрів в області, де населення може підтвердити свої знання та навички. Люди говорять, в сьогоднішніх реаліях поїздка до обласного центру, що чи не щодня піддається ракетним обстрілам, не тільки незручна, а й небезпечна. Не влаштовує прогноз з відкриття сервісного центру у Мерефі. Туди також далеко добиратися.
Час військового стану наше безпечне місце і область, яку бомблять, вибачте мене, 10 разів на добу в крайньому случаї, так? Ми повинні безпечне місце залишати, в основному жінки, в яких є діти, бо чоловіки воюють, кидати дітей, поїхати туди. Якщо є сирена, ніякого ж екзамену на цей момент не происходит. Тобто ж я приїхала, не попала на свій екзамен і їду назад. Це класно, я з Лозової. А люди, які не з Лозової, їм ще треба добратися до Лозової, поїхати на Харків. Я вже мовчу за те, що це гроші, час.
Реформа втілена по всій країні, із яких міркувань обирали саме два сервісних центри у Харкові, які до того ж знаходяться по одній вулиці, невідомо, зазначив Дмитро Палюх, начальник територіального сервісного центру у Лозовій.
Майбутні водії згуртувалися та написали звернення на ім'я міського голови Сергія Зеленського з проханням втрутитися у ситуацію. Про відповідь розповів секретар міської ради Юрій Кушнір.
Ця ситуація, звичайно, не влаштувала. І 11 грудня міським головою було підписано листа на ім'я міністра внутрішніх справ пана Клименка, що нас не влаштовує дана ситуація, тобто відстоюючи інтереси мешканців громади, що те, що ви тільки що озвучили, що це А. Відстань, Б. Безпека, 3. Можливість здавати в тих умовах, в яких, ну, можна сказати, в стресових умовах, людина з першого разу і в спокійних умовах не може здати екзамен. І ми знаємо, що більше 200 людей на сьогоднішній день в режимі очікування знаходяться на теоретичний екзамен і на практичний екзамен. Тому з цих міркувань було направлено листи на міністра, де зазначені ці всі питання. 15 грудня надійшли два колективних звернення на ім'я міського голови з цих же питань. Було надано проміжну відповідь, що направлено звернення до міністра. Не отримавши відповідь, буквально 29 числа ми направили повторне звернення.
Юрій Кушнір зазначив, міське керівництво розуміє, наскільки важливо наразі відстояти повноцінну роботу місцевого сервісного центру та робитиме всі можливі дії для втілення цієї мети.
Тут у нас проживає родина Волобуєвих Наталії і Станіслава. Родина перебуває на обліку як сім'я, яка опинилась в складних життєвих обставинах. В родині були неналежні умови проживання, були відсутні будь-які доходи. Мати на момент, коли ми з ними познайомилися, мати була вагітна п'ятою дитиною, і родина перебувала в такому стані, що діти могли були навіть бути вилучені із сім'ї, і залишати так дітей не можна було. Але батьки нам імпонували тим, що вони не вживали спиртні напої, що батько намагався хоч якось, хоч неофіційно, але заробити. Мати вирощувала город, городину і закривала консервацію. Нам це все сподобалося. Ми подумали, що з родиною можна хоч якось працювати і щось із них шляхом соціального супроводу, щоб сім'я була виведена із кризи. Ну, от за цей час, поки ми з ними працюємо, їм було відновлено документи, паспорт відновлено батькові, було оформлено його як внутрішньо переміщену особу, бо він сам із Андріївки. Було надано допомогу їм на придбання дров ось на зимовий період, 12 тисяч від міської ради. Далі батьки були залучені до приведення свого житла в належний вигляд і самі своїми силами знаходили десь шпалери, фарбу для підлоги. Ну, тобто зробили. Ви мали змогу переконатися, що зараз житло в належному стані. Тут можна жити дітям. На час, поки батьки справлялися з своїми проблемами, скажімо так, діти проживали у дідуся, у Наташиного тата. І за цей час мама народила п'яту дитину. І в нас стояло питання, чи маму забирати сюди ж, чи забирати до батька. Але там також тісно. І ми активізувалися. Велика подяка громадській організації Всеукраїнська платформа оздоровлення суспільства. Вони наші багаторічні партнери. І за їх сприяння було все, що штори, постільна білизна, покривала на ліжка, одяг дітям. Це все вони, скатерті, рушники. Ця сім'я повністю укомплектована отаким от, ну, начинням домашнім, без якого не можна обійтися, а й родині, в якій п'ятеро дітей взагалі. Тобто зараз все, що ми побачили, це все плоди спільної праці Зміївської міської ради, служби у справах дітей, ну і нас як центра. Мама народила п'яту дитину, будемо оформлювати всі державні допомоги. І найголовніше, що тато включився, ми його довго переконували, що потрібно не перебиватися тимчасовими заробітками, а потрібно йти на постійну роботу, і тоді сім'я буде мати змогу отримувати від держави на дітей те, що потрібно. І тато згодився, зараз ми відновлюємо йому військовий квиток і проходимо медогляд. І він йде працювати у нас на молокозавод. В цьому домоволодінні проживає багатодітна родина Воровіних, в ній п'ятеро дітей. Родина перебуває під соціальним супроводом Центру надання соціальних послуг як така, в якій немає належного рівня матеріального забезпечення і не було створено нормальних умов для проживання дітей. Цей будинок, який ми бачимо, сім'я винайняла, оскільки у їхньому будинку привести його до ладу неможливо. Тут там потрібні дуже великі матеріальні вкладення, там розмерзлася система опалення газова, там треба переробляти на дрова, тобто, ну, умов Швидко налагодити це і привести до ладу неможливо. А у нас на дворі зима і п'ятеро дітей, які мають кожного дня десь жити. Тому родині було поставлені такі умови, що вони або включаються самі і шукають, де вони мають жити. І ось вони винайняли ось цей будинок, це помешкання. Тут є газове опалення, тут є електроенергія, все нормально, все легально. Вони домовилися із хазяїном про те, що будуть тут приводити в счет оплати, вони будуть приводити щось до ладу. Вони будуть робити ванну, там, проводити воду. І це вони справляються, все вони роблять. Тут уже є і машинка пральна поставлена, і ванна поставлена. Діти можуть прийняти ванну. За сприяння з міської ради було виділено матеріальну допомогу на придбання 5 тисяч гривень, на придбання постільної білизни, тому що цього в сім'ї не було зовсім, вона була відсутня. В сім'ї працює один батько, мати знаходиться в відпустці по догляду за дитиною, працює неофіційно, він і ще й хворий. Тобто це такі тимчасові заробітки, але нічого, ніяких інших допомог оформити для цієї сім'ї не видається можливим. Єдине, що сім'ї була оформлена допомога як багатодітній на п'яту дитину, якій немає 6 років. Тобто там 2000, але це для сім'ї також якісь гроші, і це систематичний дохід, на який вони можуть розраховувати. Сім'ї був наданий одяг, постільна білизна, також там рушнички, верхній одяг для дітей за сприяння громадської організації «Всеукраїнська платформа оздоровлення суспільства». Тобто зараз вони все, що необхідно на перший час, вони все мають. Діти живуть нормально, ми регулярно працюємо, співпрацюємо, відвідуємо і надаємо необхідну допомогу.
З нами мама Тереза і Діва Марія. Саме ці рядки пісні виконують переможниці нацвідбору на Євробачення співачки Джері Хейл та Альона Альона. Саме вони у травні представлятимуть Україну на головному пісенному конкурсі Європи в шведському місті Мальме.
Переможців національного відбору визначало журі і глядачі. Дівчата набрали рекордну кількість голосів українців – 723 тисячі. Втім, без скандалів не обійшлось. Застосунок «Дія», на який поклали всі надії відбору, дав збій. Через велику кількість бажаючих проголосувати додаток не працював декілька годин. Саме тому офіційне шоу результатів перенесли аж на наступний день. Ми запитали у дніпрян, чи дивились вони відбір на Євробачення та за кого вболівали.
Ні, не дивилась. Але я знаю, кого вибрали.
Ага, а чи подобається вам того, кого вибрали?
Ну, дівчата, так як артистки, вони гарні, але сама пісня не дуже сподобалася.
Знаю, що вони, дівчата, да, їдуть.
А ви пісню чули?
Марія якась там пісня. Тереза Марія, так. Щось таке.
Ну, подобається вам пісня?
Ну так, непоганий мотив, так.
Казка еще какая-то девочка, не помню. Не?
Ага. Ну, Альона, Альона і Джері Хейл.
А, точно, Альона, Альона.
Ой, Альона, Альона і Керрі, как, Керрі Хейл. Я дивилась вчора якраз фінал.
Ага. Ви погоджуєтесь з тим, хто переміг?
В принципе, да, девочки хорошо пели, но мне понравился Меловин почему-то очень.
Окрім учасників, справжніми зірками вечора стали дівчата-перекладачки жестової мови Ольга і Катерина. Їх поява на великому шоу перша в історії національного відбору.
Складно було, напевно, це хвилювання, тому що це вперше цьогоріч національний відбір проводилась трансляція з жестовою мовою. І для мене це просто була шалена відповідальність, але й велика честь. Мені було надзвичайно приємно.
Катерина каже, що усі пісні різні за стилем і звучанням, і вона буквально проживала кожну.
Вони всі настільки різні, але це просто фантастика. Тобто у кожної було щось особливе. В когось реп, в когось такий просто надривний крик, в когось дуже глибока душевна лірика, яка просто в саме серденько. В когось навпаки щось більш легке, танцювальне. І кожна пісня – це реально, це щось унікальне, неймовірне.
Багато суперечок та обговорення викликали виступ переможниць Яни та Альони. Чи то збій у техніці, чи то нервування, але якість звучання в ефірі та наживо відрізняється.
Були проблеми з визвучкою, з балансом хору і Джері Хейл. Дуже часто, як ми там переслухали, дуже часто хор перекривав Яну, і через це динаміка номеру просідала. Але я думаю, що на Євробаченні такого статися не має.
Детально прослухавши виступ переможниць, викладачка вокалу Дар'я впевнено заявила: ця пісня створена спеціально для Євробачення.
Ця пісня вмикає взагалом майже усі от такі необхідні маркери для варіанту на Євробачення, тому що завжди, як показує вже досвід, що завжди українська етника знаходить відгук на Євробаченні, і Калуш, і Руслана, і Джамала звертались до етнічних мотивів і завжди отримували Перші місця, до речі, <laughs> усі ці пісні отримали. Я сподіваюся, Альона нам теж принесе разом з Джері Хейл перше місце.
За словами самих виконавиць, конкурсна пісня «Тереза і Марія» розповідає про незламний дух усіх жінок, на долю яких наразі випадає чимало важких випробувань. 68-й пісенний конкурс Євробачення відбудеться у Швеції в місті Мальме у травні. Дует Альона Альона та Джері Хейл виступатимуть у першому півфіналі. Гранд-фінал Євробачення 2024 запланований на 11 травня.